Пілотів бойових дронів безкоштовно навчають у франківській школі «Вітруган». За тридцять п'ять днів їх з нуля готують складати, ремонтувати, прошивати, обслуговувати дрони та професійно ними керувати.
Наше навчання включені абсолютно всі аспекти. Тобто приходить людина, яка абсолютно нічого не вміла, на виході виходить, що вона вміє абсолютно все. Дуже важливо це власна внутрішня мотивація і бажання донавчатися. Навчання в нас поділено на кілька частин, і вони розбавлені, що вони не, не цілими днями одне й те саме роблять, а групуємося. Є теоретична частина е, навчань. Перші дні хлопці вивчають будову дрона, вивчають загальні принципи пілотування. Після того сідають на симулятори і тут здобувають навички, щоб їхні руки звикли до того, як правильно всім керувати. На це виділено багато годин. Паралельно в перервах в дві-три години ми повертаємося до нас в майстерню і там ремонтуємо дрони або вчимося паяти, складати. На це виділені теж теоретична частина і практична. Курсант має свій власноруч зроблений дрон, який його спаяв, прошив і, власне, вже коли здав екзамен, поїхали на локацію, і він на тому, що зробив, сам і літає, розуміючи, що, власне, відбувається з ним. Тобто, в кінцевому результаті ми отримуємо е, людину, яка вміє все від самого початку до кінця.
Близько сотні годин курсанти тренуються на симуляторі, опісля виїжджають у поля, де вчаться вражати реальні цілі. У школі також навчають картографії, щоб можна було нанести артилерію, військової тактики та стратегії, розвідки і, що дуже важливо, тактичної медицини.
Приїжджає група такмедів, які приїжджають з обладнанням, повністю знайомлять, як, знайомлять курсантів, як працювати з турнікетами, як що змішувати, які знеболюючі препарати, як їх правильно вводити, куди, як зрізати одяг з раненого, як, ну, повністю, повністю весь процес, різні розігруються моменти, які, ситуації, які можуть статися, і курсант уже наш, він може допомагати з евакуацією. Тобто він розуміє, що робить медик на землі, він летить зверху, він бачить, що відбувається, він може сказати, скільки у вас є часу, він може в той момент дати команду, наприклад, іншим еф пі ві-пілотам, щоб вони атакували ворога, щоб в той момент, коли проводиться на полі бою евакуація, щоб туди не дійшов ворог, не стріляв в ту сторону. Ми допомагаємо одним людям рятувати інших людей. Це дуже важливо, оскільки у нас солдат небагато, і ми мусимо берегти кожного. Це найперше, що потрібно. Тому пілот еф пі ві, його завдання зробити так, щоб менше штурмовиків йшло вперед. Вони спочатку зачищають територію, і його особистий навик вразити ціль до того, як прийде штурмовик.
Перед початком навчання курсант підписує контракт та обирає бригаду чи підрозділ, де бажає проходити військову службу. Курсант отримує відстрочку на період навчання, по завершенню складає іспит. Після цього проходить базову військову підготовку у лавах Збройних сил України, в кінці якої може скласти екзамен на військову облікову спеціальність номер двісті шістнадцять зовнішніх екіпажів, безпілотних авіаційних комплексів, безпілотних літальних апаратів. Після успішного складання іспиту курсант відправляється у підрозділ чи бригаду, де обрав проходити військову службу.
Дуже важ, дуже важко літати, навчитися насправді. Тому раджу всім, хто сьогодні підписує контракт чи буде мобілізовуватися, обов'язково пройти навчання у цьому навчальному центрі «Вітрюган», який зроблений небайдужими хлопцями, волонтерами, які зробили справді дуже унікальний проєкт і дають можливість навчитися, тому що чим більше є навчання, тим менше втрат, тим менше людських втрат. Це найголовніше. Сьогодні така потреба є надзвичайно велика, адже війна стає все більше і більш технологічною, війна стає все більше з використанням дронів, системів радіоелектронної боротьби, з, з різними робототехнікою, яка сьогодні розробляється. Тому закликаю всіх, хто сьогодні приходить в рекрутинговий центр міста Івано-Франківська, який знаходиться в центрі надання адміністративних послуг, обов'язково пройти тут навчання для того, щоб дійсно бути підготовленим.
Щоб записатися на навчання, потрібно подати заявку на сайті навчального центру «Вітруган» і чекати зворотнього зв'язку.